Панове, привіт! Знаючи, що в п'ятницю виходять TOTS АПЛ, я знову почав накопичувати паки і не даремно. Спіймав кількох тоців і один з них влетів в мою основу. Тим часом в англійській прем'єр-лізі Арсенал та Манчестер Сіті продовжують змагатися за чемпіонство. Сіті на виїзді зіграють проти Ноттінгема. Арсенал має дуже непростий і цікавий виїзд до Тоттенхема. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Трохи раніше, аніж TOTS АПЛ, я отримав пік легенди. Можна сказати, що в подарунок, тому що ніякий ес бе че не збирав, просто за пройдений сезон, останній сороковий рівень, пік легенди і погляньте, що там. Одна із трьох, і поставимо собі сюди Кройфа на фарт і поїхали. Що тут у нас? Technical, всього лише якийсь... Але Кантона не може бути, я бачу там кусочок червоного дизайну. У мене Зідан в такій версії, я не знаю, хто там може бути. Лівий вінгер? Без поняття, от взагалі. дев'яносто удар? Хм. Рівалдо, ну... Андрій сміється, Рівалдо, Андрій сміється. Ракета, вісьмірочка, погано. Фернандо Торрес. І остання легенда. Ой, там щось таке собі знову. Ммм, Хаджі. Ясно. Кинули мене E A з легендою. З цих всіх я би собі взяв Фернандо Торреса, тому що під завершення епохи Клопа в Ліверпулі я би хотів зібрати Ліверпуль, Past and Present, те, що маємо зараз, те, що мали колись, з легенд докупки, з Ван Дейками і Салахами, і Торрес там, я думаю, прикольно впишеться. Ух ти! А Рівалдо такий чотириста тисяч. Хм. Yes. Торрес, come on. Так, а ну у нас є щось нове по еволюціях, напевно. Premier League TOTS і Live TOTS Upgrade, то воно там. Що воно таке? Ага, максимум вісімдесят четвертий рейтинг. Крім Данджума нікого цікавого нема. Ой! Ой! А ви погляньте, який Данджума буде? А у вас є кращі опції, ніж мій Данджума? Був вісімдесят дев'ятий Данджума, але цей... Вау! Це якийсь дикий. Буде мій Еусебіо на мінімалках. Дуже круто виглядає то все. Юлік. А, то він буде і такий, як той Данджума, якого я прокачаю. Немає змісту. Немає змісту. Це для вболівальників Манчестер Сіті.
Ну серйозно, ну ясно, що Модріч впаде, ну так. Ну. А де ти був вісім літ, Модріч? Ну, стільки паків було відкрито на TOTS Live. Ого. Це ж, по-моєму, якесь вісімдесят плюс щось таке. Дуже лайтовий пак, а ви по вісімдесят сім п'ятий рейтинг. Джамбо в антрейді. Порожньо. Ой-ой-ой, Рафінья, серйозно. От є на своєму приколі. Вони не просто так кидають, я того Рафінью в паках не бачив півроку. Модріча кидають, Рафінью кидають, всіх кидають. Ну як так їй? Як ви думаєте, то це Алісон? О, Бруно, дивись. Ха-ха. Хі, гей, спортс. За сьогодні Модріч, Бруно і Рафінья. Люкс. Дайте ще бісика мені Лофтуса. Ну. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, я думав Куртуа. А коли ви востаннє бачили Куртуа в паці? вісімдесят чотири плюс ікс двадцять. Опа, TOTS, їдемо! Чилі? О, чекай, то так, то Едлер так за купу з кимось. Ендлер, за компанію. Вот! Що то за чері-чері Кока-Кола? Барбері, Блекбері, Дюзбері. Що то таке? О, Вальверде всередині. Ух ти, який пак хороший. А за що цей пак я взяв? Я розчарований глибоко. І Вальверде впав народній і впав сюди. Але паки, диви, диви, які солоденькі. вісімдесят п'ять плюс і вісімдесят сім плюс. Еліта Rivals не підведе. Але тут ще є такий пак, не знаю, за що його дали. Ей. О, Модріч. Давай подвійний. Подвійний з Дебрюйне. А, не може бути з Куртуа, не може бути вже теж. Угу. Я читав, що чемпіонат світу з хокею стартує, і там Україна буде боротися за вихід в дивізіон А. Цікава забава. Зараз ще випаде. Є! Німеччина. Поп падає з кимось. Ну, не тягни. Ти хто? Іди туди, звідки вийшов, я АПЛ ловлю. Банза! Хто ти такий взагалі? Ну, хоч рейтингу дали. Демократична Республіка Конго? вісімдесят сім плюс, чотири штуки. Є, синенький, їдемо знову з Тоцом і знову він! Йди гет! Банза! Подвійний walkout, певна річ. Може ще один TOTS? Double TOTS? Ну, синій, синій, синій. Алісон Беккер!
Let's go! Хоча б щось. сто тисяч. О, три тоци Дест ще тут. Нічого собі, три тоци в одному паці. Чи ви таке бачили? Ні, це вперше як три плейстайли, так і вперше три тоци. Let's go! Ну, Алісону можна буде вже по фану поставити в основу, якщо він впишеться туди. Бекер, бляха. Та все, просрали. Кубок е- якихось там кубків взяли. Карабау. Вірджил Ван Дейк! Come on! Гоп, сім гравців. Е, синього фону нема. Є Жао Канцелу, будь подвійним, з Куртуа. Угу, Патрік Гігару. Ну і останній з тих, що сейвились. вісімдесят сім плюс. Синій, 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 синій. Є синій, їдемо знову. TOTS, Франція! Центрбек Саліба! Ренар! Будь Саліба з нею, будь! Або Ван Дейк, хтось будьте, ну! АПЛ мені треба, АПЛ! Алі... <laughs> Беккер! Що ти тут робиш знов? Ми вже з тобою бачили щойно. А, нема більше нікого. Синій, синій, синій. Ей, Рольфо, ну ти дивись, ну я тільки за неї спитав. Ну не туди тебе хотів бачити. Ну, Фріда, ну що ти, Фріда? Бернардо Сілва, ну а як же? Ну ага, нам треба гравців Манчестер Сіті, які не сині, но. Дивись. А якщо тут один? Ого! Ха-ха-ха! вісімдесят п'ятий рейтинг, що відкрити пак вісімдесят два плюс ікс одинадцять. Ха-ха! Чи може зібрати разочок? Чотири волкаута отримав. Ха-ха-ха. Вони б ще там поставили а, вісімдесят один плюс, а вісімдесят восьмий рейтинг попросили. А давайте я відкрию той пак, щоб показати вам, чому не треба його збирати. Давайте. Я можу взяти на себе той удар. Ми готові E A заглянути сюди. Ано! вісімдесят два плюс Major Leagues Upgrade. Major. Англійська ж ліга це Major. Та. Хойберг, let's go! вісімдесят п'ятий рейд. До побачення! Дякую, E A. Люблю з вами грати в ігри. І якщо я спочатку трохи скептично ставився до TOTS Алісона, тому що в мене є легенди Ван дер Сар та Чех, то коли поставив його у ворота, дуже приємно здивувався. Таке масивніше геймплейне відео буде завтра, там буде ще один інший крутий герой, але кілька хайлайтів до вашої уваги з Алісоном Бекером. Ой. Ну, гол престижу біжить. Ну як, на рівному місці така дурня. І тут в гру вступає Алісон Бекер. Дебютний сейв мого бразильця. Бляха, Дрогба несеться. Алісон!
Алісон класно стоїть. Ах ти ж бляха, спіймав. Алісон Бекер, вау, я думав, зараз в ближній отримаю. Алісон класний, ти дивись, реально вражає. Я помітив, що тут з'явилося нове цікаве ес бе че вісімдесят чотири плюс ікс сім. А ну, можливо, тут мене чекає ще один TOTS. Є синя, як знав! Англія! Правий бек. Трент звичайний, він не може бути тотсом. Сумно, я думав, може якийсь Сака вже летить. Хто ж тоді? Дрейер. Добрий вечір, Андерлехт. Спробуй ще. вісімдесят три плюс ікс сім. Прем'єр-ліга, якась там бі ві ес ел. вісімдесят п'ятий склад і... Отакий. Ну давай спробуємо, щоб ви вже знали, щоб люди мої знали, що тут відбувається. Ну, давайте щось потужне. Боже, не дали тут. дві вісімдесят п'ять збірки. Тренд, welcome back. Але ж розвели. М. Все, у мене клуб напівпорожній просто після ось цієї збірки останньої. Немає з чого збирати, треба паків побільше десь відкривати. За Ultimate Team Champions нагороду вже треба буде чекати. Але в нас є все-таки цей пак вісімдесят чотири плюс сім штук. Був тут TOTS з першого разу, а з другого я вже маю тільки Мануеля Нойєра. Подвійним волкаутом з Дебрюйне я вас пробачаю. О, Дебрюйне ж нема точно. Куртуа там якийсь. Ну, рейтинг мав на увазі якийсь високий. Там, Бруно Фернандеш. Нормально. Угу. Але TOTS хотів. Ну і на сьогодні все. Не забувайте за вподобайку, а в коментарях можете написати, кого із тоців АПЛ спіймали ви. Можливо, комусь теж дістався TOTS Алісона, чи подобається він вам, бо в мене з перших матчів дуже приємні враження. Почуємось, побачимось, бережіть себе.